Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди значення виразу. Від дробу 19 23 віднімають суму дробів 7 23 і 4 23. Виконуємо першу дію в дужках. 7 23 додамо 4 23. 19 23 відняти переписали. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, потрібно додати їх чисельники, знаменник переписати без змін. 7 додати 4 буде 11, знаменник переписуємо. Маємо 11 23. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, потрібно відняти їх чисельники, а знаменник переписати без змін. 19 віднімаємо 11, буде 8. Отримали дріб 8 23 і вибираємо варіант правильної відповіді 8 23. Номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 5» виконано.